Вопрос на повестке дня главный один. Що роб- робити з корупцією?
Друзі, я одразу хочу перед вами вибачитись. Ви спитаєте, за що? Ну, за те, що я під час свого минулого ролика вас трішечки ввів в оману. Там навіть проскакує фраза, що двушечку відправили на Москву, і вона там буде через два тижні. Двушечка, ну, я розумію, або двадцять тисяч баксів, або двісті тисяч баксів. Виявляється, що двушечка, та двушечка, яку згідно е, розслідуванню НАБУ, фігуранти Міндічгейта начебто відправляли в Росію, туди, на Москву, це виявляється ні, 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 ні двісті тисяч доларів, про що думав я, наївний. Як мені підказали, зокрема в коментарях, це два мільйона доларів США під час війни. Люди, які так або інакше дотичні до президента України. Люди, які є фігурантами Міндічгейта. два мільйона баксів в Москву. Далі, як то кажуть, думайте самі.
Одне питання: навіщо ви всі туди лізете?
Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму ютуб-каналі «Шалений Кіт». Справа Міндіча, так званий Міндічгейт, несеться з якоюсь то запредельною, просто неймовірною швидкістю. Нехай це буде перша космічна швидкість. І вчорашній інформаційний простір України був присвячений саме цій справі. Тобто тій справі, якої, за словами блогера Володимира Золкіна, не існує. <laughs> Ні, ні, не існує. І плівок Міндіча також не існує. Но якщо плівок Міндіча і справи Міндіча не існує, як заявляє, повторюю, Золкін, то що ж тоді учора і позавчора розглядали в залах судових засідань? І чому саме Володимир Зеленський, президент України, начебто готовий запровадити санкції проти двох фігурантів цієї справи? Один з них начебто Тимур Міндіч, його колишній бізнес-партнер і людина, яка максимально наближена до президента України, а інший, якщо не помиляюсь, Олександр Цукерман, інший фігурант цієї гучної справи. Друзі, сідайте зручніше, заваріть собі запашної кави, підпишіться обов'язково на мій канал «Шалений Кіт», і ми починаємо. Як то кажуть, погнали! І ще одна ремарочка, друзі, це не скандал. Скандал – це коли наші депутати в сесійній залі викликають повій по телефону і срати вони хотіли на те, що там стоять журналісти, і взагалі-то вони депутати Верховної Ради. Так, безумовно, це скандал.
Це все фабрикація.
А те, що сталося в Україні, це, якщо хочете, корупційний шок. І якщо ви скажете, що це корупційна трагедія для України, то навряд чи ви будете неправі. Немає сенсу пересказувати перебіг всіх судових засідань учорашнього та позавчорашнього дня. Це буде просто довжелезний, довжелезний відеоролик, а у мене YouTube канал, а не телеканал. Зупинимось на деяких нюансах. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Сергій Савицький під час засідання Вищого антикорупційного суду заявив, що підозрюваний бізнесмен Тимур Міндіч мав вплив на колишнього міністра енергетики Германа Галущенка та на тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова. За словами прокурора, Тимур Міндіч, користуючись дружніми відносинами із президентом України Володимиром Зеленським та зв'язками із чинними та колишніми посадовцями, вирішив незаконно збагатитися, організовуючи злочини в різних сферах економіки України. Тут, друзі, варто звернути увагу на формулювання слів прокурора. Якщо вплив Тимура Міндіча на Германа Галущенка та е, Рустема Умєрова питання дискусійне, то його дружні зв'язки з президентом України навряд чи хто буде заперечувати, тому що вони колишні бізнес-партнери по студії «Квартал дев'яносто п'ять». В той же час, зі слів журналістів «Української правди», Володимир Зеленський святкував свій день народження в квартирі Тимура Міндіча. Так друзі вони чи не друзі? Питання риторичне. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі зауважили, що за сприяння Германа Галущенка Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками у газі та енергетиці України. Контроль за фінансовими потоками в енергетиці України. Ви собі уявляєте ці суми, ці цифри? Я, власне кажучи, не уявляю.
Золото! Деньги! Денежки! Это мое, золото мое!
Герман Галущенко отримував особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча перед президентом та використання послуг, організованих Міндічем з легалізації відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом через довірену особу міністра радника Миронюка, додав прокурор. Слід зауважити, що Герман Галущенко досі, от на сьогоднішній день, на тринадцяте листопада, він досі є чинним міністром юстиції. Він не подав у відставку, він взагалі таке враження, що почуває себе дуже-дуже спокійно і особо не заморочується стосовно цього питання. Я взагалі не уявляю рівень цинізму у цих людей.
Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Учора з'явилася реакція самого е, Рустема Умерова на слова, які прозвучали з уст прокурорів. Секретар ер ен бе о та колишній очільник Міноборони Рустем Умеров зазначив, що він дійсно мав зустріч з Міндічем де піднімали питання щодо бронежилетів за контрактом. Будь-які спроби пов'язати мою роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб безпідставні. На посаді міністра я регулярно зустрічався з виробниками та постачальниками техніки і озброєння, лобістами тощо. Зокрема, була зустріч з Тимуром Міндічем, на якій було піднято питання щодо бронежилетів за контрактом. У підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не був поставлений, написав Рустем Умєров. Нагадаю, друзі, що за інформацією детективів НАБУ та САП мова йде про сто мільйонів доларів США. В своєму минулому відео я сказав, що це приблизно двісті тисяч еф пі ві дронів, ну, якщо рахувати в дронах. Але тут можна порахувати трохи далі, трохи заглибитись в ці цифри. Рота ударних Б П Л А, командиром якої я був, може одночасно виставити шість екіпажів еф пі ві дронів. Це за ідеальних умов, якщо ніхто не захворів і, дай Боже, ніхто не поранений. шість екіпажів. Кожен екіпаж, якщо буде працювати в день нон-стоп, може застосувати приблизно сорок дронів еф пі ві. Це якщо прямо от витирати е, піт з обличчя. сорок дронів множимо на шість, на кількість екіпажів. двісті сорок дронів в день. А тепер, друзі, беріть калькулятори і рахуйте разом зі мною. двісті тисяч дронів, які можна було придбати на сто мільйонів доларів США, ми ділимо на двісті сорок. І виявляється, що моя рота, якщо б працювала триста шістдесят п'ять днів на рік, тобто весь рік ідеальна погода, могла би застосовувати двісті тисяч дронів більше двох років. Наш батальйон працював би більше року. Повторюсь, це при ідеальних умовах. І ще одне, друзі, якщо взяти двісті тисяч дронів та покласти на ефективність застосування, ну, приблизно сорок відсотків, сорок п'ять відсотків по-різному, то це десь приблизно п'ятдесят тисяч уражених цілей. Нехай це будуть окупанти. п'ятдесят тисяч двохсотих або трьохсотих окупантів. Ну, разом, загалом, п'ятдесят тисяч. Гаразд, со, нехай тридцять тисяч. Тобто приблизно чотири бригади окупантів. Скільки би це врятувало життів українських воїнів, я думаю, відповідь на це питання, друзі, ви зараз напишете в коментарях. Ось така проста ціна, вірніше, зовсім інша ціна тих грошей, які фігуранти справи Міндіча, друга президента Володимира Зеленського, клали собі по кишенях. Хочете, можете порахувати в чомусь іншому, в генераторах для фронту, в пікапах для фронту, Не знаю, в старлінках для фронту, в дронах Mavic для того ж самого фронту. Mavic дрони – це розвідка, вчасне виявлення груп противника, які готуються або висуваються для штурмових дій. Ви уявляєте кількість мавіків, які можна було би придбати? Відкриваєш зараз Facebook, YouTube, інші соцмережі, скрізь, скрізь просто заклики допомогти воїнам, тому що треба придбати гуму, пікап, відремонтувати, ще щось, засоби РЕБ і таке інше. Люди збирають по п'ять, по десять гривень. А тут <laughs> сто, сука, мільйонів доларів США на кишеню. Молодці.
Чи могли ми тоді з вами уявити, що його збагачення людей стане збагаченням лише його людей?
Під час засідання Вищого антикорупційного суду прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури навів епізод із так званих плівок Міндіча, ну, яких не існує, ви ж пам'ятаєте, да, що казав Золкін, у якому, за словами сторони обвинувачення, президент Володимир Зеленський телефонує міністру енергетики Герману Галущенку після повідомлення від бізнесмена Тимура Міндіча. Зауважу, що Герман Галущенко – це екс, екс-міністр енергетики, зараз він доки міністр юстиції. Під час розмови Галущенку телефонує Зеленський. «Здрасте, Володимир Олександрович, здрасте, все, есть, есть», цитує прокурор слова Галущенка. З контексту подальшої розмови фігурантів йдеться, що Зеленський зателефонував Галущенку після того, як Міндіч написав повідомлення президенту. Цукерман над ним іронізує, звертаючись до Галущенка. «А ти говорив, ніхто з тобою ні о чому не розговариває, а тут на тебе». Міндіч на ці слова відповідає, ймовірно, маючи на увазі переписку із Зеленським. А, да, прочел смс-ку. Галущенко питає, що саме Міндіч написав президенту, той відповідає, що Гера хоче з тобою поговорити. Далі фігуранти іронізують над цим повідомленням. Галущенко запитує у Міндіча, і що мені з ним, вочевидь питаючи пораду для спілкування з президентом. Міндіч відповідає, та слушай, Владимир Александрович, та все, вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки, я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Після цього Галущенко збирається їхати до Зеленського. Ще один нюанс. До речі, їх тут стільки, що все це не вкладається в голові. Під час війни, коли Україна вмивається кров'ю, люди, які наближені до президента України, фактично гвалтують цю саму Україну. Пам'ятаєте, як казав Володимир Зеленський зі сцени в Юрмалі, приймає з усіх сторон, маючи на увазі Україну. Повернувся бумеранг.
В окремих випадках кошти передавались шугарменам безпосередньо в офісі у готівковій формі.
або ж у спеціально обумовлених місцях за межами офісу, зокрема в належній Шугармену медичній клініці в центрі міста. Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара. Детективи зафіксували факти передачі йому та його довіреним особам коштів в сумі один мільйон двісті тисяч доларів США та майже сто тисяч євро.
Есть. Мгм. Потом ты говорил, что этому Че Геваре триста даем.
Ну да, но я Че Геваре думал. Э,
Далі відбувається дзвінок, в якому Шугармен узгоджує з Карлсоном, відомим бізнесменом та, за нашою версією, керівником злочинної організації, видачу коштів Че Геварі.
Алло, да. Да. Скажи мне, ну, мы это делаем так же, как обычно, добиваем какую-то, правильно? Хорошо, все, там Че Гевара пишет.
Правоохоронці задокументували, як учасники корупційної схеми в енергетиці передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України Олексію Чернишову, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. За словами прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який зачитував фрагменти з аудіозаписів справи під час обрання запобіжного заходу екс-раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку Рокету, у справі про корупцію в енергетиці Міндіч та Шефір обговорювали, де взяти гроші на внесення застави за Чернишова. Іде розмова з особою, яка позначена Шефір Сергій Нахманович, зазначає прокурор. За його словами, вона стосується Чернишова Олексія Михайловича, зокрема в частині його притягнення до відповідальності і обрання запобіжного заходу. Відвідувач Шефір, за словами прокурора, зазначив: я йому сказав щодо застави, если у тебя официальная часть есть, то неофициально мы тебе все поучаствуем, сложимся. Міндіч. Я ему сказал, что от себя тоже, у меня таких нет. Відвідувач. Та ні, ну з каси поучаствують. Мається на увазі, що з якоїсь каси, яка є в цілому у них, уточнює прокурор. Далі Савицький зачитує іншу частину розмов, яка стосувалася арештованого майна Чернишова. В ній першим говорить відвідувач щодо арештованого майна. Леша сам не бедный человек, мягко говоря. Міндіч. У него же все арестовали. Відвідувач. Нет, все равно. Это же арестовали то, что задекларировано. А такого, думаю, у Леши по размаху, как он живет, парк машин, парк обслуги, дом такой. Міндіч. Он же арендованный. Відвідувач. Арендованный? Ну ты же понимаешь, сколько это стоит. Тысяч десять. Міндіч. Та, я думаю, больше пятнадцати. Відвідувач.
Я его спросил, а ты сам собираешься участвовать? Он говорит, ну конечно, я уже два человека по двадцать миллионов дал. В якості внесення застави, уточнює прокурор. Міндіч, в такой ситуации это говорить некрасиво, но зачем тебе нужны были те шесть квартир? Я не очень в это верю. Сто процентов то, что он скрысил шесть или двадцать шесть. Ще раз варто зауважити, що НАБУ та САП оголосили підозру ще тоді віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову у зловживанні владою та отриманні хабаря. За даними слідства, він сприяв передачі землі київському забудовнику за заниженою ціною в обмін на знижки на квартири для себе та наближених осіб. За Чернишова внесли сто двадцять мільйонів гривень застави. Дивіться, як цікаво все, скажімо так, відбувається, як розкривається вся ця справа. Якщо ще декілька днів тому ми чули тільки Міндіч і ще хтось, Галущенка, то зараз тут уже заграв, скажімо так, всіми фарбами Олексій Чернишов. І як я розумію, що наступне судове засідання, яке відбудеться, наприклад, завтра, післязавтра або через тиждень, буде присвячено саме йому, тому що це не останні козирі в кишені детективів НАБУ.
Україна обрала шлях до Європи, і це головніше. І українці заплатили дуже велику ціну – це життя наших людей.
Учора на сайті «Української правди» вийшло чергове розслідування Михайла Ткача, яке так і називається «Свинарчуки Зеленського. Як друзі президента розкрадали країну під час війни». Пам'ятаєте, друзі, як свого часу Володимир Зеленський сказав, що якщо знайдуть його Свинарчуків, то він піде у відставку. І от, будь ласка, справа Міндіча, Міндіч-гейт. Щодо Свинарчуків, варто зауважити, що ті люди займалися, ну, якщо я скажу промишленим шпіонажем, навряд чи помилюсь. Тому що вони купували через треті, а скоріш за все через сьомі руки, деталі до військової техніки, зокрема до літаків, так звані висотомери. І да, да, ті самі а, клістрони, які потім детективи Д Б Р зняли з комплексів П П О і через якийсь там термін їх встановили, тим самим взявши так от хлоп і вимкнувши частину протиповітряного і протиракетного щита України. Це було, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз ми всі розуміємо, да, цінність якісно працюючого протиповітряного та протиракетного щита нашого неба. А тоді, тоді в дев'ятнадцятому році потрібно було шоу. Щодо справи Свинарчуків. Це моя думка, Але я скажу, в інших країнах, ну, наприклад, в Ізраїлі, їх би нагородили за це. Тому що вони через п'яті, сьомі роки придбали в Росії висотомери і привезли їх в Україну. Безумовно, це вартує грошей. А тут просто люди сіли на потік, поставили свій вагон під гроші і почали їх туди складати. І якщо б детективи НАБУ не взяли їх за дупу, то я вважаю, що сто мільйонів доларів, про які ми тільки знаємо, а уявіть собі, скільки ми ще не знаємо, ну, напевно, превратились би, я взагалі не уявляю, в які суми мається на увазі в доларах або в євро. Зайдіть на сайт Української правди і ознайомтесь з усім текстом. Я наведу лише деякі тези. У третій частині операції «Мідас», яку опублікували НАБУ і САП, Карлсон, він же Тимур Міндіч, обговорює замороження якогось будівництва та участь у ньому Че Гевари, колишнього віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова. Запись від першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Особа. На зиму. Карлсон. На год. Я, сука, души туда столько вложила. Пипец, просто законсервуйтесь и уедь? Это ужас вообще. Карлсон. Ну нельзя же. Ты понимаешь? Особа. Это для меня ужас. Карлсон. А для меня нет? А, нецензурная брань. Тупой. Шепоче. Если он вскроется в деле, нам пипец будет. Це обговорення співпадає в часі з публікацією матеріалу колег із Бігус.Інфо про чотири маєтки, які під час повномасштабного вторгнення будували люди, пов'язані з Чернишовим. «Якщо он вскроется в деле, нам пипец будет», каже Міндіч особі, яка є куратором будівництва. У справі Чернишов таки вскрився. двадцять третього жовтня в матеріалі «Династія» Українська правда повідомила, що НАБУ і САП розслідують справу про будівництво чотирьох маєтків, вже провели орієнтовно двадцять обшуків і мають докази того, що будував саме Чернишов. До речі, друзі, на фото ви бачите ці самі невеличкі хатинки. Дружина Чернишова намагалася сховати матеріали, пов'язані з будівництвом, у себе на роботі в університеті, однак з обшуками прийшли і туди. Загалом більшість опитаних «Українською правдою» джерел, які знали Чернишова до стрімкого злету кар'єрним ліфтом за президентства Володимира Зеленського, наголошують, що цей діяч навряд чи мав високі шанси опинитися так високо за будь-яких інших обставин. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як переконують впливові політичні співрозмовники, Чернишов ходив від стінки до стінки в офісі президента та міг годинами чекати у приймальнях навіть не президента Богдана чи Єрмака, а їх заступників.
Далі, за словами джерел «Української правди», саме Міндіч порадив Зеленському Чернишова як хорошого хлопця, а дружина Че Гевари, ну мається на увазі Чернишова, почала активно товаришувати з першою леді Оленою Зеленською. Вони куми, це всі знають. Перша леді хрестила доньку Чернишових. Вони постійно проводили родинами час разом, додає один із важковаговиків в українському політикумі. Тобто плюс ще один друг Володимира Зеленського, президента України, в цій максимально брудній корупційній справі. І вже учора, друзі, деяким фігурантам цієї справи були обрані запобіжні заходи. Ігор Миронюк, він же Рокіт, екс-радник міністра енергетики Германа Галущенка, отримав тримання під вартою шістдесят діб або заставу сто двадцять шість мільйонів гривень. Де сто двадцять шість мільйонів гривень і сто мільйонів доларів? Не знаю. Дмитро Басов, він же тенор на плівках НАБУ, виконавчий директор з безпеки Енергоатома, шістдесят діб тримання під вартою або сорок мільйонів гривень застави. Леся Устименко, фінансистка, бек-офіс, легалізація коштів. Також тримання під вартою шістдесят діб або двадцять п'ять мільйонів гривень. Ну і Ігор Фурсенко, Рьошик, він бухгалтер бек-офісу, також шістдесят діб тримання під вартою або застава в дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Щось мені підказує, що або за всіх, або за деяких заставу внесуть дуже-дуже-дуже швидко. Нагадаю, що сам е, Тимур Міндіч та Олександр Цукерман виїхали з країни. Тимур Міндіч виїхав за декілька годин до, скажімо так, початку обшуків детективами НАБУ. І кажуть, що перейшов кордон польський в дві години ночі. Олександр Цукерман, якого слідство називає співорганізатором корупційних схем у сфері енергетики на чолі із Тимуром Міндічем та співробітником бек-офісу з легалізації коштів, заперечив звинувачення НАБУ та САП і заявив. Ну, послухайте, друзі, самі.
Алло, Олександр Давидович.
Допустим.
Е, Доброго дня, Георгій Шабаєв, Радіо Свобода. Підкажіть, будь ласка, а де ви зараз перебуваєте? Вас тут шукають в Україні за підозрою в низці статей кримінальних. Можете розказати?
Я не, как это сказать, не дуже настроен спілкуватися зараз. Спасибо.
Чому, чому?
Пишите, пишите, потому что все неправда, все брехня.
Пі- Ой, розкажіть вашу позицію.
Позиция все брехня. Все, пишите.
А, а чому, чому брехня, Олександр Давидович?
До свидания. Тому, э, тому брехня. Все, извините, не, не, нас- не настроен спілкуватися, не, не має значення.
А ви зараз в Тель-Авіві, в Ізраїлі? Ви повернетесь в Україну?
Пока. Китай, в чайне, в чайне.
Ви...
С удовольствием. Пока.
А коли, коли?
Это, мо- це, це моя родина.
Коли буде час. Спасибо.
І вже вчора з'явилася інформація, що прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко внесла на розгляд Верховної Ради подання про звільнення з посад двох міністрів. Мається на увазі Германа Галущенка та Світлани Гринчук, яка є зараз діючим міністром енергетики. Перед цим сама Світлана Гринчук написала вже заяву про своє звільнення. І ось невдовзі Верховна Рада буде розглядати це подання. Детективи НАБУ щодня відкривають нові карти, публікуючи нову інформацію з так званих плівок Тимура Міндіча. І зараз дуже часто виникає питання в соцмережах. Люди його задають кудись взагалі в простір. А чи знав Володимир Зеленський про те, що коять його друзі? Ну тут, як то кажуть, два варіанти. Або знав, або не знав. І в той же час ти розумієш, ну якщо б це був який, якоїсь там основної кози барабанщик, ну, я не знаю, начальник якогось департаменту десь там, хрен пойми де, який вирішив заробити таку купу бабла, то президент фактично міг про це і не знати. Але мова йде вже про двох, про двох людей, які максимально наближені до президента України. Тимур Міндіч і Олексій Чернишов. І зараз всі дивляться на президента, на те, що скаже він. А президент таке враження, що максимально відходить від цієї справи. Мовляв, розбирайтесь самі. Хоча з'явилася інформація, повторюю, що начебто, можливо, сьогодні, а скоріше за все в п'ятницю, тобто завтра, Володимир Зеленський підпише санкції проти двох фігурантів цієї справи – Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Учора в етері телеканалу «Прямий» ми спілкувались стосовно цієї теми, і ведучий мені задав питання, а як взагалі хлопці, які зараз знаходяться на війні, відносяться до таких новин. І я, власне кажучи, не знав, що відповісти. Тому що я не уявляю, які слова зараз в головах всіх військовослужбовців. Вони там тримають Україну. Саме на Збройні Сили України зараз надія. Вони там в холоді, в сирості. Кожної секунди вони ризикують життям. Уявіть собі, кожної секунди вони ризикують життям. Вони отримують е, своє е, грошове забезпечення, плюс додаткову винагороду і змушені, е, скажімо так, скидатись на ремонт так званих карчів, на ремонт генераторів, на закупівлю ще чогось необхідного для виконання бойових завдань. А потім те, що залишилось, він відправляє додому, тому що там дружина, там дитина, мати, там теж потрібні гроші. Це один світ існування України. А існує інший світ, паралельний світ, світ друзів президента України, які не соромлячись взагалі нічого.
Просто беруть і фінансово гвалтують Україну, не зупиняючись ні перед чим взагалі. Чому? Ну, можливо, знають, що якщо що, то зверху прикриють. Чи відправляли вони гроші ще вище, чи не відправляли? Я думаю, друзі, ми скоро узнаємо, тому що мені щось підказує, що це не все, що готові, скажімо так, опублікувати детективи НАБУ та САП. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!